Усім привіт! Нарешті фінальна серія відео з моєї подорожі у Копенгаген. Але якщо ви думаєте, що наостанок я покажу вам щось менш гарне, ви помиляєтесь.
Бо сьогодні в меню у нас GUBI, FERM Living та AUDO.
Нагадаю, що у мене на каналі є ще дві частини з цієї подорожі на виставку. Виставка називається «Три дні дизайну у Копенгагені». Обов'язково перегляньте їх, там багато чого цікавого і гарного, навіть якщо ви далекі від світу дизайну, адже Копенгаген став тим місцем, куди я повернусь ще неодноразово через його гармонійне поєднання історії сучасності, через смачну їжу, гарних здорових людей і, звичайно, дизайн, який читається усюди, у кожній дрібниці.
Розпочнемо ми з шоуруму бренду GUBI. Це дуже популярний копенгагенський бренд.
Багато хто писав у коментарях, що не зрозуміло, що ж таке шоурум, тому коротко поясню. У кожного бренду є приміщення, яким він володіє або орендує. Іноді виглядає як велика квартира з розставленими меблевими композиціями, як в Ікеї, тут спальня, тут кухня, тут вітальня, а іноді це декілька поверхів чи уся будівля, у якій, окрім ось таких виставкових експозицій, є ще й офіси цього бренду, де працюють люди.
Іноді бренди беруть в оренду якусь помпезну будівлю, щоб створити там експозицію виключно на час цих 3 днів дизайну, як ось тут. Шоурум GUBI знаходиться не у центрі міста, як більшість шоурумів, а трохи поодаль, у великому лофтовому приміщенні, де меблі і освітлення їх виробництва виглядають на контрасті дуже доречно і органічно. Просторі приміщення і затишні меблі, вигляд з вікна на канал, крани і архітектуру – усе контрастує з попередніми днями і шоурумами виставки. Данська компанія GUBI була заснована у 1967 році GUBI та Лізбет Олсенами. Почавши власну справу з виробництва та продажу меблів, протягом тривалого часу вони намагались знайти свою мову. Сформувати успішний образ бренду допомогли сини Якоб та Себастьян, які володіли бутіком концептуального одягу у Копенгагені. Сьогодні GUBI працює у двох напрямках – це створення нових ікон дизайну, над якими працюють відомі сучасні автори, та перевипуск класичних моделей минулого століття, що й складає суцвіття колекції. Я люблю GUBI. Меблі, освітлення цього бренду завжди додають у інтер'єр нотки ретро і затишку. Найпопулярнішими предметами цього бренду є стільці Бітл та світильники, які раніше були дуже актуальні у латунному фініші. А зараз хром знов вертається як декор в інтер'єр, тому ось такий металевий фініш зустрічається у багатьох брендах.
Я саме зараз готую відео про базовий сучасний інтер'єр і буду там розповідати про те, як складати формулу інтер'єру. Беремо нейтральну базу, де дуже багато уваги приділяємо деталям, щоб технічних кутиків, пластику було якомога менше, і додаємо стилеутворюючі предмети. Так ось GUBI – це саме той бренд, який створює ці самі стилеутворюючі предмети меблів та освітлення. Якщо обставити цим брендом усе приміщення, то мені здається, що може вийти занадто, а як точкові елементи – ідеально.
Також у GUBI популярними є вуличні меблі, які цей бренд класно вписує в інтер'єри.
До речі, звернули увагу, що в інтер'єрах, меблях і освітленні з'являється все більше декоративності. Тумби, комоди все частіше стають на ніжках, з'являються ручки і фурнітура стає більш витонченою і декоративною. Мені здається, що пару років тому ми вже дійшли до нижньої границі мінімалізму, а зараз маятник знов починає бігти у протилежну сторону, де ми побачимо меблі та освітлення з більшою кількістю деталей. Мені дуже цікаво спостерігати за глобальними зміненнями трендів, тому якщо вам також цікаво дізнатись про те, що буде актуальним у наступних роках, то пишіть у коментарях, і я зніму для вас відео з трендами на 2024 рік.
Наступним ми завітали до шоуруму бренду AUDO Copenhagen.
Якщо назва AUDO змусила вас почати пригадувати, що ж це за бренд, то я розповім, що раніше цей бренд ви могли знати під назвою Meno. Тепер вони зробили ребрендинг і будуть переглядати політику цін, що завжди погана новина для дизайнерів.
Звернули увагу, як відрізняється ДНК брендів у минулих відео і у цьому. І хоч схожі елементи, матеріали, кольори трапляються, характер і особистість брендів все ж відрізняються. AUDO по стилістиці більш люксовий, дорослий, що простежується у матеріалах, кольорах, інтер'єрах, які представлені у шоурумі. Цікаво, що бренд AUDO вміщує у одній будівлі ресторан, шоурум і готель, де можна зупинитись і особисто побувати у цьому інтер'єрі. AUDO Copenhagen розроблений на основі об'єднання брендів Meno, The AUDO та Lassen. Бренд відображає як століття традицій данського дизайну, так і сучасний глобальний погляд, який постійно розширюється та розвивається. Естетична філософія AUDO Copenhagen – це м'який мінімалізм з чистими лініями, спокоєм, тонкою силою, землистими тонами та природніми матеріалами. М'який мінімалізм адаптується до різноманітних архітектурних стилів і підходить як для житлового, так і для комерційного використання. І це поза часом, що означає, що предмети AUDO можна використовувати десятиліттями, переїжджаючи в нові домівки.
Я зазвичай кажу, що інтер'єри моєї студії переважно у стилістиці затишний мінімалізм, але характеристика м'який мінімалізм, як себе позиціонує цей бренд, тепер мені подобається також.
Просто подивіться на ці фактурні стіни і як класно світло від настінних світильників на них розсіюється. Також я великий фанат ось цього світильника.
І з радістю можу розповісти, що в один з проєктів нашої студії ми його повісили над величезним обіднім столом, бо сам світильник також дуже великий, близько метру в діаметрі. Сам проєкт дуже гарний. Якщо вам цікаво, щоб я про нього трохи більше розповіла, пишіть у коментарях.
AUDO використовують багато кольорів, але усі вони складні, наче трохи вигорівші на сонці. Матеріали меблів більш нейтральні та виглядають усі дуже натурально та екологічно. І, звичайно, ніякого відвертого пластику, бо немає кращого матеріалу на дотик, ніж натуральний. У AUDO Copenhagen, так само як у N-Tradition, можна брати на замітку поєднання кольорів, бо це доволі складна задачка так якісно поєднувати такі соковиті кольори. Я стала фанатом ось цього глибокого фіолетового відтінку, і як чудово він поєднується з текстурою горіху і фактурною тканиною на стільцях оливкового кольору. До речі, горіх знову вертається, ура, це моя улюблена фактура дерева. Шкіра також у цього бренда представлена щедро.
Бренд ідеально підходить тим, хто любить більш класичні позачасові інтер'єри з використанням люксових матеріалів типу шкіру, оксамиту, горіху, кольорового мармуру.
Потроху переходимо у частину готельних номерів. Тут на ліжку розкладені добірки матеріалів з фурнітурою, погодьтесь, виглядає розкішно.
Багато відео з приміщень готельних номерів у мене немає, бо там була страшенна просто задуха і починала крутитися голова, як тільки я заходила у приміщення. Додам фотографії, а ще можна подивитись більше інтер'єрів на сайті бренду. Основна мета таких поїздок у тому, щоб на власні очі подивитись якість предметів, щоб потім з впевненістю можна було б рекомендувати їх у наші проекти замовникам.
Останній бренд, який ми з вами розглянемо, це FERM Living, доволі відомий бренд своїми світильниками і кашпо під вазони. На виставці є різні події, і от однією з них була вечірка з хот-догами у цьому шоурумі. Окрім вечірки, де можна зустріти знайомих дизайнерів і познайомитись із новими, я зняла для вас шоурум бренду, який займає велику історичну будівлю. FERM Living створює сучасні меблі, аксесуари для дому та дизайнерське освітлення, які поєднують скандинавський світогляд із світовими навичками та традиціями.
Мені подобається цей бренд через вдале поєднання мінімалістичних форм, але разом із цим це не скучні предмети. Усюди видно уважність до деталей, архітектурність та стиль. Впевнена, вам дуже сподобається ось цей камін, який хоч і штучний, без димоходу і дрів, але виглядає дуже круто. Також у цього бренду багато товарів для дітей, які також стильні і гарні, і можна зовсім відмовитись від традиційних кислотних кольорів, які використовують для дитячих товарів.
Давайте прививати дітям смак самого дитинства, оточуючи стильними іграшками і натуральними матеріалами.
Ну такого шарму додає ця старовинна будівля, скажіть? Височенні стелі, цегла та вікна просто насолода для очей. Уважний глядач може зафіксувати для себе багато прийомів, які можна використовувати у повсякденні, а також не попсові прийоми для кабінету, вітальні, спальні. В цілому ідеологія бренду також у використанні натуральних матеріалів, але стилістика зовсім інша, якщо порівнювати з попередніми брендами. У інтер'єрах FERM Living менше контрасту, більше фактурності і незвичних елементів, що дозволить додати в кожен спокійний інтер'єр оригінальності.
На цьому завершуємо нашу з вами подорож і чекаю на ваші лайки, коментарі, чи сподобався вам цей випуск і взагалі, який бренд з виставки сподобався найбільше. Дякую за ваш теплий зворотній зв'язок, я його дуже ціную і усе читаю. Завдяки йому відео зараз будуть виходити частіше, тому не пропускайте. На цьому це все. Бережіть себе і побачимось!